Доброго дня, доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас традиційний брифінг речника Адміністрації Президента України з питань АТО полковника Олександра Мотузяника. Він розповість про ситуацію в зоні антитерористичної операції за минулу добу. Прошу вас.
Доброго дня, шановні колеги. Отже, починаємо. Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Незаконні збройні формування регулярно порушують режим тиші практично по всіх напрямках. Бандити продовжують концентрувати військову техніку, боєприпаси, живу силу вздовж лінії зіткнення. Активно діють також диверсійно-розвідувальні групи противника. Українські військовослужбовці зміцнюють лінію оборони, а також вдосконалюють навички з медичної, тактичної та вогневої підготовки прямо на передовій. Бойовики продовжують використовувати зброю, яка мала бути відведеною згідно мінських домовленостей. Зокрема, за минулу добу незаконні збройні формування 10 разів обстріляли позиції сил АТО із використанням мінометів калібром 120 мм, тричі вогонь вівся з танків та з артилерії калібром 122 мм. Українські військовослужбовці завжди адекватно відповідають на всі провокативні обстріли незаконних збройних формувань. Російсько-терористичні війська проявляють значну активність на Луганському напрямку. Інциденти порушення тиші тут зафіксовано вздовж усієї лінії зіткнення. На Донецькому напрямку найбільш напруженою ситуація є в районі Горлівки. Також російські найманці порушували перемир'я поблизу населених пунктів Гранітне та Миколаївка. На Маріупольському напрямку поблизу селища Широкіне з боку бойовиків зафіксовано 15 обстрілів з гранатометів, мінометів, а також стрілецької зброї. За минулу добу внаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув, ще троє зазнали поранень. Російські найманці також продовжували активно вести повітряну розвідку. Загалом за добу в межах Донецької та Луганської областей зафіксовано 15 прольотів безпілотних літальних апаратів противника. На окупованих територіях Донеччини та Луганщини триває процес набору до лав так званих Збройних сил Новоросії. В населених пунктах розклеюються листівки з пропозицією вступу до підрозділів так званого народного ополчення чоловікам віком до 45 років. Бойовики так званої ЛНР заборонили місії ОБСЄ перебувати в двокілометровій зоні поблизу кордону з РФ. Про це йдеться в звіті спостережної моніторингової місії ОБСЄ від 14 травня.
Так званий козачий атаман ЛНР у Свердловську 13 травня заявив, що всі прикордонні пункти між Україною та Російською Федерацією були передані так званим прикордонникам ЛНР. За словами бандита, спостерігачі матимуть можливість пересуватися у внутрішній прикордонній зоні на відстані 15 кілометрів від кордону. Але їм не буде дозволено перебувати в 1-2-кілометровій зоні від контрольованої бандформуваннями ЛНР сегменту кордону між Україною та РФ. Звільнені території Донецької та Луганської областей очищуються від боєприпасів. Групи саперів Збройних сил України продовжують активну роботу з розмінування та обстеження сільськогосподарських угідь, трубопроводів, водо-газопостачання та ліній електропередач, які розташовані на лінії розмежування. Також щодня українські сапери розміновують населені пункти та місця дислокації військових частин. Загарбники дуже ретельно готували українські міста і села до знищення. Жодних думок про процвітання Донбасу у них не було. В середньому за добу інженерними підрозділами Збройних сил України знищується зазвичай до 200 вибухонебезпечних предметів. Прикордонники Донецького загону в населеному пункті Талаківка виявили касету, споряджену чотирма 282-міліметровими мінами. На місце виявлення мін було викликано саперів, які знешкодили небезпечну знахідку. Українські військові допомагають місцевим мешканцям усувати наслідки обстрілів бойовиків. За власною ініціативою бійці одного з підрозділів Збройних сил України, які захищають Широкине, взялися відновлювати водопостачання у Бердянському та Маріупольському напрямках. Незабаром у мешканців цих населених пунктів з'явиться вода. Українські спецслужби успішно знешкоджують спільників бойовиків. Оперативники затримали мешканця Краматорська, який викладав інформацію про сили АТО в мережі інтернет. Створивши власний канал на сайті YouTube, він розміщував інформацію про місця дислокації та напрями пересування українських військовослужбовців. Окрім того, злочинець розповсюджував антиукраїнську пропаганду. Водночас на Дніпропетровщині Служба безпеки України попередила диверсію на Придніпровській залізниці. Запобігти злочину допомогли небайдужі патріоти-українці, які помітили підозрілі пластикові пакети на залізничному перегоні Миколаївка-Богуслав. Встановлено, що 25 пакетів містили вибухову суміш та деталі саморобного вибухового пристрою, дроти, з'єднані з мобільним телефоном, електричний датчик руху. Вибухівку було знешкоджено. Українська влада та Служба безпеки України ще раз звертаються до громадян з проханням бути пильними і оперативно повідомляти про підозрілі предмети, залишені на мостах та шляхопроводах. Разом з тим ми зможемо покласти край спробам російських диверсантів тероризувати мирне населення.
Також в ході іншої спецоперації оперативники запобігли спробам ввезення нелегальної зброї з зони проведення антитерористичної операції в сусідній області України. Зокрема, було вилучено 12 ящиків з набоями, пістолет, магазини та тротилову шашку вагою 200 грам під час перевірки авто на блокпосту біля селища Андронівка, що на Дніпропетровщині. Українські військові посилено тренуються. Кілька сотень майбутніх офіцерів, які проходять навчання в Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, взяли участь у польовому виході та програмі інтенсивного тренування. Зокрема, значна увага приділялася облаштуванню переправ та здійснення десантування через водні перешкоди. Також у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки відточують свої навички майбутні танкісти. Найбільша увага приділяється стрільбам зі стрілецької зброї та гранатометів, водіння танків, БМП та БТРів, а також розвитку командирських та лідерських навичок, в тому числі і інших дисциплін. Також на Чернігівщині проходить польовий вихід підрозділу окремого полку президента України. Упродовж трьох тижнів, воїни на практиці відпрацювали знання з вогневої та тактичної підготовки, а також фахову майстерність під час виконання завдань в наступі та обороні. Проте найбільшим випробуванням для фізичних можливостей і бойового духу став 120-кілометровий марш, який здійснили бійці і з яким вони гідно впоралися. Українські патріоти допомагають військовослужбовцям, які несуть службу на передовій. Офіцери групи цивільно-військового співробітництва доставили чергову партію допомоги від волонтерів, цього разу від школярів з Ужгорода. Маленькі патріоти передали розвантажувальні жилети, солодощі, каву і, найголовніше, малюнки та державні стяги. Цей символічний жест від школярів – найбільше підтвердження того, що Україна є єдиною країною і кожен громадянин долучається до справи допомоги нашим захисникам. Також українські військовослужбовці отримали БТР, який був відремонтований силами миколаївських волонтерів. Цього року БТР-80 пройшов капітальні ремонти із заміною двигуна. Міжнародна спільнота допомагає мирним мешканцям, постраждалим внаслідок бойових дій на Донбасі. Так, вчора жителі Донецької області отримали 15 вантажних автомобілів з 300 тоннами гуманітарного вантажу від уряду Швейцарії. Кожен військовослужбовець, герой, який захищає батьківщину, гідний найбільшої шани усіх нас. Глава держави відзначив нагородами 220 військовослужбовців та правоохоронців, які віддали життя, захищаючи Україну. 201 військовослужбовець Збройних сил України був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, орденом «За мужність» третього ступеня та орденом Данили Галицького. Сім'ї 19 героїв, які служили в органах Міністерства внутрішніх справ, отримали ордени «За мужність» третього ступеня.
Завдяки українським героям мільйони українців можуть спати спокійно. Саме тому вчора в адміністрації президента України відкрилася нова виставка під назвою «16». 16 портретів українських військовослужбовців, які давали і продовжують давати потужну відсіч противнику, тепер можна побачити у Києві. Президент України Петро Порошенко особисто відкрив виставку, сказавши, що країна повинна знати і шанувати своїх героїв. Один з героїв виставки, командир армійського корпусу Збройних сил України, підполковник Леонід Климчук, зазначив, що про перемоги, втрати та біль сьогодення мають знати і наші нащадки. Шановні друзі, це вся інформація. Якщо є запитання, прошу.
Ірина Маркевич, 1+1. Уточніть, будь ласка, про яку ділянку кордону йде мова, коли ви говорили, що туди не допускають представників ОБСЄ? Чи вони раніше мали змогу там контролювати цю ділянку? І взагалі, що це означає? Це, я так розумію, вперше така історія, да, сталася? Дякую.
У нас раніше таких історій зафіксовано не було. Раніше представники ОБСЄ мали змогу, в принципі, більш нормально моніторити усі ці ділянки, хоча ми маємо інформацію про те, що неодноразово незаконні збройні формування перешкоджали і перешкоджають їм діям. Більш детальну інформацію я пропоную вам говорити після брифінгу. Ні, не назву.
Юлія Конішевська, Українське радіо. Хотіла б прояснити ситуацію з приводу міста Лисичанська і міста Щастя. Зокрема, теплоелектростанції, яка знаходиться в місті Щастя, є така інформація, що з цих міст виводять українські підрозділи і військову техніку. Розкажіть, чи насправді це так? І якщо це так, то тоді хто там залишиться? Тому що, як відомо, ТЕС – це такий стратегічний об'єкт. І взагалі, яка там загалом ситуація складається на сьогоднішній день?
Ситуація там непроста, там постійно обстріли, однак в мене немає такої інформації про відведення наших підрозділів з цих населених пунктів. Дозвольте, я її уточню і після цього вас поінформую.
Добре, дякую.
Чи є ще запитання? Тоді дякую, шановні колеги. Наступний брифінг речника Адміністрації Президента України з питань АТО завтра о 12:30.
Дякую, на все добре.